Слава Україні! В ефірі «Підсумки дня» на телеканалі «Конкурент ТВ». У студії працює Ярослава Олексюк. І далі розповім про найголовніше. На Волині комбайн переїхав жінку на смерть. У Запоріжжі викрили агентурну мережу на чолі із священником. Росіяни планують відпрацьовувати ядерну зброю на навчаннях у Білорусі. На війні загинув житель села Верхи Назар Шепшелей. Йому було всього 28 років. Про це повідомили на сторінці Камінь-Каширської громади. Життя оборонця обірвалося під час виконання бойового завдання у Донецькій області. Дату та час прощання повідомлять згодом. 9 серпня 2025 року у Вінницькій лікарні від отриманих поранень помер молодший сержант Сергій Петров, житель села Звірів Луцького району. Трагічну звістку повідомили в Підгайцівській громаді. 7 квітня 2025 року поблизу населеного пункту Щербаки Запорізької області внаслідок скиду невідомого вибухового пристрою Сергій отримав важкі поранення, які виявилися несумісними з життям. Життя воїна обірвалося на 42-му році. Про зустріч захисника та прощання повідомлять згодом. Від отриманих поранень у лікарні помер захисник з Волині Степан Павлович. Про це повідомили в Любомльській громаді. Житель села Куснища помер у лікарні 12 серпня внаслідок отриманих поранень в зоні виконання завдання поблизу населеного пункту Новопавлівка Запорізької області. Справді чорний та скорботний день на Волині. Ковельська громада має чергову втрату. Внаслідок удару FPV-дрону на війні з російським агресором загинув старший стрілець-оператор гірсько-штурмового батальйону Віталій Півень, 1981 року народження. Життя захисника обірвалося 9 серпня 2025 року під час виконання бойового завдання в районі села Степове Запорізької області. Сумна звістка сколихнула і Оваднівську громаду. Під час виконання бойового завдання загинув депутат Оваднівської сільської ради, житель села Красностав Роман Гудим, 1989 року народження. З 2 червня 2025 року Роман Іванович вважався зниклим безвісти під час бойового завдання в районі населеного пункту Ступочки Краматорського району Донецької області. На жаль, підтвердилась найстрашніша звістка – він загинув, захищаючи Україну. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родинам загиблих та померлих воїнів. Честь та шана героям.
На Волині комбайнер на смерть збив пенсіонерку, яка їхала на велосипеді. Як повідомили в поліції області, аварія сталася 13 серпня у селі Сільце близько 12 години. 65-річний водій комбайну наїхав на велосипедистку, що рухалась по проїзній частині. Внаслідок цього жінка від отриманих травм померла під час надання медичної допомоги на місці автопригоди. На місці працювали правоохоронці. Досудове розслідування у справі триває. У Луцьку на вулиці Огієнка водій авто збив хлопця на електросамокаті. На опублікованому відео у соцмережах видно, що електросамокат лежить під автівкою, а підліток сидить поруч на дорозі з травмованою ногою. В автомобілі розбите лобове скло. На місце події викликали медиків.
Так, дійсно, ДТП було за участю водія самоката і авто. Потерпілому була надана медична допомога і його було доставлено в Волинську обласну клінічну, дитячу клінічну лікарню.
Підліток під наглядом лікарів. На місці аварії працювали слідчі. На Волині вчергове трапилась ДТП з мотоциклістами. Дорожньо-транспортна пригода трапилась 12 серпня між населеними пунктами Кадище та Грем'яче на Ківерцівщині. Тут водій «Ліфан» допустив зіткнення з керманичем «Вайпер». Внаслідок аварії обидва чоловіки отримали рани, травми та переломи. На місці працювала слідчо-оперативна група. Транспортні засоби вилучено. Всі обставини встановлюються. За інформацією поліцейських, з початку року за участі мотоциклістів трапилось уже понад 135 аварій, в яких травмовано понад 120 людей. Ще одна ДТП трапилась у Луцьку. Водій автомобіля ВАЗ, виїжджаючи з другорядної дороги, не надав переваги в русі автомобілю «Фольксваген», який рухався головною дорогою. У результаті відбулося зіткнення. На щастя, у ДТП ніхто не постраждав, а транспортні засоби отримали механічні пошкодження. На Рівненщині прикордонники виявили невідому особу за допомогою БПЛА. Прикордонний наряд негайно вирушив до місця виявлення невідомого. За інформацією Держприкордонслужби, чоловік – волинянин. Лише помітивши прикордонників, вдався до втечі, не реагуючи на законні вимоги наряду, але його спіймали. Під час з'ясування обставин було встановлено, що чоловік не мав належних документів для перебування в прикордонні. Як результат, на правопорушника складено адміністративні протоколи. Далі переходимо до загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України.
У ніч на 13 серпня росіяни випустили по Україні 49 ударних БПЛА типу «Шахед» і безпілотники-імітатори різних типів, а також дві балістичні ракети «Іскандер-М» КН-23. Ударними БПЛА було атаковано Донеччину, Сумщину та Чернігівщину, ракетами – Полтавщину. Двоє жителів Донеччини загинули, ще 8 зазнали поранень внаслідок російських атак. За попередніми даними, станом на 8:00 протиповітряною обороною збито та подавлено 34 цілі, дві балістичні ракети «Іскандер-М» КН-23 та 32 ворожі БПЛА типу «Шахед» і дронів-імітаторів різних типів на півночі та сході країни. Війська РФ 13 серпня атакували дронами легкові авто та карету швидкої допомоги в Херсонській та Донецькій областях. Про це повідомили МВС, ДСНС та прокуратура. Приблизно о 8:00 військові армії РФ атакували безпілотником цивільне легкове авто на автодорозі Новорайськ-Костирка Херсонської області. Унаслідок скидання вибухівки на місці загинув чоловік. Рятувальники деблокували загиблого та ще одну жінку. Постраждала також померла дорогою до лікарні. Поки українські правоохоронці проводили евакуацію, окупанти завдали по них повторного удару. Внаслідок цього поранені троє поліціянтів. Служба безпеки України викрила у Запоріжжі агентурну мережу ворога, яку координував настоятель одного з місцевих храмів УПЦ МП. За даними слідства, священник під час проповідей закликав до підтримки окупантів та підшукував проросійські налаштовані місцевих жителів. Згодом він почав вербувати їх для роботи на ворога. Зокрема, настоятель завербував мобілізованого до місцевої військової частини, який передавав російським спецслужбам інформацію про розташування та озброєння українських військ на Запорізькому напрямку. Координували свої дії вони з резидентом, колишнім правоохоронцем із Запоріжжя, який втік та почав співпрацювати з російським ГРУ. Під час обшуків у затриманих вилучили докази шпигунської діяльності. У священника також знайшли російський паспорт, боєприпаси до автомата Калашникова та холодну зброю. Усі учасники мережі перебувають під вартою. У Києві 41-річний автомеханік отримав 10 років ув'язнення за серію підпалів на замовлення спецслужб РФ. За інформацією поліції, зловмисник зливав паливо з машин клієнтів і використовував його як запалювальну суміш. За погодженням із куратором він підпалив два авто військових та відділення Укрпошти. Правоохоронці затримали палія у грудні. Суд визнав його винним у диверсії, перешкоджанні роботі ЗСУ та умисному знищенні майна. Покарання – 10 років за ґратами з конфіскацією майна.
Заступнику директора департаменту транспортної інфраструктури КМДА повідомили про підозру у службовій недбалості через аварію між станціями Деміївська та Либідська у грудні 2023 року. Тоді через пошкодження тунелю, що руйнувався понад 14 років, у нього потрапила вода та пісок, підтопивши колії. Рух поїздів довелося зупинити, а організація альтернативного транспорту обійшлася бюджету міста у понад 164 мільйони гривень. Слідство встановило, посадовець знав про критичний стан споруди, але не організував належний ремонт. Йому загрожує до 5 років ув'язнення. Митники зафіксували одразу кілька спроб незаконного переміщення готівки та товарів на мільйони гривень. В Шегинях виявили незадекларовані 50 тисяч доларів під час перевірки пенсіонерки зі Львівщини, яка поверталася з Польщі пішим переходом. Того ж дня у мікроавтобусі знайшли майже 500 одиниць одягу та взуття на понад 200 тисяч гривень, а в іншому автомобілі – брендовий одяг і взуття на 230 тисяч гривень. Подібне порушення зафіксували і в Краківці. Житель Буковини теж намагався ввезти брендові речі тільки вже на понад 400 тисяч гривень. Крім того, на тому ж пункті митники виявили у запасному колесі Audi A6 46 упаковок рідин до електронних сигарет. В усіх випадках водії обирали зелений коридор і не вказували у них про наявність високовартісних товарів. За цими фактами складено адмінпротоколи. Поки ми обговорюємо головні події України, світ також не стоїть на місці. Переходимо до загальносвітових новин. Росія і Білорусь на своїх спільних навчаннях «Захід-2025», які пройдуть 12-16 вересня, збираються відпрацювати планування застосування ядерної зброї і «Орєшніка», заявив міністр оборони РБ Віктор Хренін. Інформує білоруське державне видання «Белта». Росія перед повномасштабним вторгненням в Україну накопичувала військовий контингент в Білорусі. Це пояснювали нібито проведенням спільних навчань. У лютому 2022 року російські військові напали на Україну, в тому числі і з території Білорусі. Також РФ запускала з території Республіки Білорусь балістику по Україні. Це були головні новини на цей момент. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 050 782 40 11. Стежте за новинами разом з Конкурент ТВ. Ми тримаємо інформаційний фронт щодня. Для вас у студії працювала Ярослава Олексюк. Бережіть себе та Україну.